Доброго дня! Це наше друге придбання від магазину Побут. Осушувач повітря фірми Maxton. Чому ми його придбали? Особливо взимку був дуже великий ефект запотівання вікон. Тобто велика вологість. От. Зараз не видно. В кімнаті було вологість 65-70%. Після придбання вологість буває на 50%. Осушувач повітря працює дуже добре, дуже великий плюс налаштування Wi-Fi, сопряження з телефоном. І дуже добре, дуже добре, що тут є отакий ось фільтр. Бо у нас є ще один осушувач, який ми придбали 3 роки тому фірми Midea, то там такого фільтру нема. Це дуже великий мінус. Якщо й купувати, то тільки з таким от фільтром.